Вірш "Літо" вивчаємо за допомогою мнемотаблиці. Спочатку я прочитаю вірш, а ви уважно послухайте. Вірш "Літо". Літо – квіти, літо – вітер, літо – річка, сонце, ліс. От якби ж то красне літо рік для нас не раз приніс. А тепер уважно дивіться на таблицю, на малюночки та давайте повторювати вірш разом. Літо – квіти. Літо – вітер. Літо – річка, сонце, ліс. От якби ж то красне літо рік для нас не раз приніс. Ось така таблиця у нас з вами вийшла, яка допоможе нам вивчити швиденько цей вірш. А тепер давайте ще раз повторимо вірш, знов-таки дивлячись на таблицю, але трохи швидше. Літо – квіти. Літо – вітер. Літо – річка, сонце, ліс. От якби ж то красне літо рік для нас не раз приніс. Ось такий гарний вірш. А для того, щоб краще запам'ятати його, повторіть його декілька разів. Уважно дивіться на таблицю і повторюйте. Малюночки допоможуть вам швидко його запам'ятати.